Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую всіх до себе у гості. Не обіцяю, що буде якесь таке дуже-дуже сильно цікаве або насичене подіями. Ні, звичайне сільське буденне життя. Але надіюся, що ним зможу вас відволікти або змотивувати до праці. Тому приступаємо. Запрошую готувати обід разом зі мною. Сьогодні дуже простий обід. Це смажена картопелька. Звичайно, що це не буває дуже часто, але деколи хочеться. Хоча це не дуже корисно і, в принципі, і немає там якихось таких дуже сильно поживних речовин, не зберігається. Але таке любимо і деколи можемо таке готувати. Картоплю я вже очистила від шкірки, помила і, як бачите, ось так швидесенько нарізаю просто до пальця. Не нарізаю ні на дощечці, ніяк, а так до пальчика, раз-раз швиденько і промиваю добре у водичці для того, щоб вимити із картоплі зайвий крохмаль, оскільки від бруду я вже картоплю помила, а от крохмаль вимивається декілька разів. На розігріту сковорідку я додаю олію і ось так висипаю картопельку. Потім, коли вона трошечки підсмажиться з одного боку, підсолюю і стараюся перевернути, помішати для того, щоб картопелька добре просмажилася. В картоплю я не додаю нічого, окрім солі. Пробували по-різному і з цибулькою, ну, принаймні, не смакує так, як проста картопля без нічого і з кефірчиком. Ну, принаймні, нам так дуже смачно. А після такого обіду маю ще трохи невиконаних справ у своєму садку, у городі. Садок у мене дуже маленький, я стовбури дуже рано навесні у ябліночок не побілила, то зараз таким займаюся для того, щоб шкідники не шкодили і не гризли знизу стовбурці. Думаю, що ще не пізно. А наступне, чим я буду займатися, так це садити моркву. Я не є якийсь такий дуже сильний досвідчений агроном, нікого не вчу, відео свої як для навчання не викладаю, а більш для, може для розслаблення, може для мотивації, кому як подобається, можливо таке дивитися. Одним словом, саджу моркву.
Для того, щоб були в мене рівненькі такі <laughs> полосочки із моркви, я беру собі ось таку дощечку, вона приблизно має 7 см ширини. Проводжу собі таку поперечну лінію з вглибленням, туди засипаю насіння і так до кінця грядки. Я її так списую такими полосками, засипаними насінням. Позаду мене може йти Андрійко із водою і зразу проливати насіння перед тим, як його присипати землею. Потім я беру грабельки будь-які, чи ось такі для листя, чи більш такі твердіші, міцніші, і просто так легенько засипаю ті всі свої ярочки землею для того, щоб насіння могло прорости і щоб пташки завчасно його не з'їли. Хоча, коли я садила, закидала саме насіннячко, помітила, що багато є мурах. І біля будинку можна сказати, що вже всі грядочки є посаджені, все насіння засіяне. Далі по плану в мене прибрати при вході у будинок, прибрати сходи, тут є лавочка така, де можна взуватися, роззуватися, просто посидіти. Це я все прибрала, помила, тому що після городу, коли ти садиш грядки і діти ходять по городу, та і не тільки по городу вони ходять, тому що Софія бавиться ще в піску, потім вони тут всі роззуваються, і на вечір в мене грядка перед вхідними <laughs> дверями, тому треба підмітати, мити, щоб це все не заносилося у будиночок. Ну і після такого робочого дня треба якусь таку вечерю смачненьку. Я тут мию картопельку у мундирах, небагато дуже. Добре промиваю, щоб не було бруду. А потім картоплю я розрізаю на дві частинки і буду запікати її у духовці із смачненьким салом, із прослойкою, як кажуть у нас, із шпондером. Сьогодні день не дуже такої здорової їжі, але після того, коли людина дуже добре рухається на вулиці, займається таким спортом із грядками, діти цілий день на вулиці, там прийшли з школи і постійно крутяться біля тебе, то каміння збирають, то в піску, то біжать туди, то сюди, і все це дуже швидко із них злітає. Картопельку я посолила, Відправила в духовку, щоб вона запікалася. Практично так запікаю її до готовності, а в кінці додаю зверху ось такий шпондер. Нарізаю на тоненькі шматочки і буду накладати зверху на картопельку. Страва досить калорійна, хоча це все приготовлене у духовці і воно не є шкідливим, на відміну там від смаженої картоплі. Але там, можливо, комусь не дуже подобається через те, що шпондер жирний досить такий, ну, досить того, що ось така смачна сільська калорійна вечеря. Не дуже пізно, тому що ще встигнемо її навіть і вигуляти. Одним словом, ось що з цього получилося. Ось така смачна картопелька із таким сальцем. До неї можна собі приготувати ще або якийсь салатик, взяти квашеної капусти, огірочка, ось такі мариновані помідорки, і будемо смакувати її з помідорками.
У нас були відкриті
Софійка помідорки не їсть, Андрійко помідорки не їсть, їсть Вікторія тільки із дітей, а от все решту досить таки смакує. Хоча Софія маленька, але шпондер вона теж не відмовляється від нього і їй він дуже смачно. Звичайно, вона багато його не з'їдає, але ось таку картопельку дві із шпондером може з'їсти.
ось така проста.
Швидка вечеря у нас вийшла. Не кажу, що відкрила комусь Америку і чогось навчила. Ні, надіюся, зарядила когось спокоєм, відволікла. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А на цій смачній ноті з вами хочу попрощатися. Тому до зустрічей у нових відео. Всім па-па!